Воєнні дії 1649 року. Зборівський договір. Попри укладене перемир'я в 1649 році воєнні дії поновили. Коронна армія, порушивши перемир'я, почала наступ. Гетьман, Богдан Хмельницький, оголосив загальну мобілізацію. В травні 1649 року козацько-кримсько-татарському війську вдалося оточити основні сили поляків біля міста Збараж. А коли сам король Ян II Казимір на чолі посполитого рушіння спробував їх розблокувати, то й він зазнав поразки неподалік міста Зборова і змушений був просити миру. У розпал Збаразько-Зборівської кампанії з півночі на Київ рушили війська великого гетьмана литовського князя Януша Радзивілла. Зупинив його просування неподалік міста Лоїв 10-тисячний козацький корпус київського полковника Михайла Станіслава Кричевського. Кровопролитна Лоївська битва 21 липня 1649 року не визначила переможця. Литовське військо було зупинене, але й козаки зазнали надто великих втрат, а сам тяжко поранений полковник потрапив у полон, де загинув смертю героя. За результатами воєнних дій 8 серпня 1649 року був укладений Зборівський договір між Реччю Посполитою і військом Запорозьким. Згідно з його умовами, під владу гетьмана переходили території колишніх Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. Після цього Богдан Хмельницький вивів військо з території Речі Посполитої згідно кордонів, встановлених угодою. Військо розпустили по своїх домівках. Гетьман зі штабом і частиною вояків рушили до Києва, згодом до Чигирина, де Богдан Хмельницький отримав звістку про ратифікацію Зборівського договору польським сеймом. Давайте поговоримо детальніше про умови Зборівського договору. Перше. Визначалася автономія війська Запорозького у складі Речі Посполитої в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Друге.
Відбувалося визнання на цих землях влади гетьмана, резиденція якого розміщувалася у Чигирині. Третє. Закріплювалися права обіймати державні посади винятково за православними. Четверте. Відбувалося виведення польських військ із вказаних територій. П'яте. Відбувалось обмеження козацького реєстру до 40 тисяч осіб. Шосте. Випищики повертаються до своїх панів. Сьоме. Проголошувалася амністія усім учасникам війни. Важливо! Зборівський договір вперше зафіксував кордони українського державного утворення. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.